Я не зможу працювати у туризмі, в мене немає досвіду та інші страхи новачків. Всім привіт! Мене звати Задніпряна Анна, я експерт та бізнес-тренер в туризмі, власник топ-агенції, засновник великої української мережі та автор курсу «Менеджер-професіонал з нуля». Сьогодні я хочу поговорити про страхи та упередження, які є у новачків або у тих, хто лише мріє про професію в туризмі. На своїх співбесідах та на курсах я часто чую такі а, міфи, щоб працювати в сфері туризму, необхідно, необхідна освіта. Також часто чую, що працювати в туризмі потрібно побувати за кордоном хоча б раз. Ще одне упередження те, що менеджер з туризму обов'язково повинен знати англійську мову. І е, також е, ще дуже багато людей е, вважають, що для того, щоб працювати в туризмі, необхідно спочатку знайти агентство, де працювати, а потім вже навчатися. Тож давайте розбиратися, що з цього правда, а що ні. Тож давайте розбиратись з кожним пунктом. Потрібна освіта. Одразу скажу, що якщо у вас немає географічної або туристичної освіти, це не означає, що ви не можете працювати менеджером з туризму. Тому що все, що ми вивчаємо в університеті, в коледжі, воно опосередковано відноситься до того, що менеджер тут на робочому місці робить кожен день. Саме тому не треба на цьому акцентувати увагу, якщо ви хочете працювати менеджером з туризму, найдієвіша, найдієвіший шлях – це пройти курси або навчитися вже безпосередньо в офісі у своїх колег. Наступний міф, який ми зараз будемо розвінчувати, це те, що потрібно хоча б раз побувати за кордоном. Так, насправді, якщо ви були за кордоном, то це дуже великий плюс до вашої професійної діяльності, тому що ви вже по-іншому починаєте продавати. Якщо ви десь були, ви про це місце вже розказуєте клієнту з інш-, з іншою інтонацією, з іншим посилом. Ви вже точно знаєте, що там турист може отримати. А якщо ви за кордоном не були, це теж не обмежує вас в тому, щоб ви могли працювати менеджером з туризму. У мене дуже багато менеджерів, які ні разу не були за кордоном до того, як вони почали працювати у нас.
Але вони дуже старанно вивчали всі напрямки. Менеджери не бувають у всіх абсолютно країнах, вони не бувають у всіх абсолютно курортах, але в нас дуже, такий, дуже великий об'єм роботи, плюс дуже багато навчання. Саме навчання кожен рік ми проходимо всі, неважливо скільки років ти вже працюєш в туризмі, один чи десять чи двадцять, кожен рік ми проходимо всі навчання, як онлайн, офлайн, так і летимо кудись в рекламні тури вивчати якісь нові готелі. Бо кожен рік щось змінюється, нові авіа, авіаперельоти, нові якісь маршрути, нові якісь країни, нові якісь курорти відкриваються, нові готелі, старі готелі реновуються, нові відкриваються. Тобто це безперервний, просто безперервний процес вивчення того чи іншого напрямку. Тож, якщо ви не були за кордоном, це не є перепоною до, для того, щоб ви стали гарним менеджером з туризму. І наступний міф – те, що в туризмі потрібна англійська мова. Так, звісно, з англійською мовою вам буде трошки легше, якщо ви їдете кудись за кордон, якщо ви спілкуєтесь з готельєрами напряму, або ви вирішуєте напряму з готельєром якесь питання в тій чи іншій країні. Це вам, звісно, буде бонус. Але таких ситуацій дуже мало, і загалом такі ситуації якісь проблемні, які потребують вирішення з приймаючою стороною, напряму з ними дуже мало. І їх виконує директор чи якийсь старший менеджер. Ви працюєте здебільшого з українським ринком, ви працюєте з українським туристом, і ви всі тури, всі підбори робите на українських сайтах. Тож вам не потрібно знати англійську мову, лише якісь там маленькі фрази, які вам допоможуть, ми їх вивчаємо на курсах, які вам допоможуть орієнтуватися, так, що таке там double room і, і так далі. Ну, там є чек-ліст з назв, які ви повинні вивчити. Але що стосується саме знання англійської мови на якомусь там рівні advanced, від вас не вимагається. Тож, без англійської мови ви можете стати повноцінним менеджером з туризму.
І третій міф – те, що потрібно спочатку знайти місце роботи, а потім вже навчатися. Я хочу сказати, що треба зробити все навпаки. Спочатку ви навчаєтесь, тому що не кожне агентство бере менеджера з нуля і готове його навчати. Я в своєму офісі розробила такий план навчання для своїх менеджерів, і я брала менеджерів з нуля, але це тільки тому, що я і тренер, так? Я, в мене є свій авторський курс. А якщо цього немає, то директор витрачає дуже багато часу на те, щоб навчити одного з новачків. Тобто він втрачає і свій час, і свої кошти. І потім не факт, що цей новачок залишиться в офісі, а не скаже, що це мені там або дуже важко, або я не розібрався і так далі. Тобто для того, щоб ви спочатку розібрались в собі, я рекомендую все-таки пройти курс «Менеджер з нуля». А потім вже після цього курсу, що ви зможете? Перше, це дуже легко знайти собі роботу, бо після курсів у вас вже буде повністю базові знання, чим займається менеджер, розписані всі процеси, і ви зможете скласти собі круте резюме, яке вас продасть. І по-друге, якщо ви не хочете працювати в офісі, професія менеджер з туризму, вона класна тим, що ви можете це робити онлайн. Тобто після курсів ви вже спокійно зможете продавати. В мене є учні, які або поєднують свою основну роботу і менеджер з туризму, або, наприклад, мами у декреті, які таким чином заробляють і не виходячи з дому, і вони можуть проводити свій час з дітьми. І також є ті, які хочуть трошки підзаробити на якомусь цікавому своєму такому хобі. Тож, міф про те, що треба спочатку знайти місце, а потім навчатися, я сподіваюся, ми його розвіяли. Якщо у вас немає освіти професіональної, якщо у вас немає англійської мови, якщо у вас немає досвіду поїздок за кордон, та ви не знаєте, де шукати собі туристичне агентство, ви все одно можете стати менеджером з туризму. Я вас запрошую на свій курс «Менеджер-професіонал з нуля», пройшовши який ви одразу зможете продавати.